Скажемо, що ще противник постійно, то не до мене питання, не до повітряних сил, ми збиваємо ми бачимо їх тільки точки на екрані, але все одно доводиться розуміти, вивчати, що ворог планує. Ну, складно спрогнозувати операцію, буде проводити ворог ту чи іншу, чи удар той чи інший. Прогнозування займає дуже серйозний відтинок часу, і це дуже такий складний процес прогнозування завдання удару противника. Ну, прогнозування включає багато себе речей. Зокрема, треба розуміти, що ворог хоче завдіяти нам, завдати шкоду, якими засобами враження буде атакувати, які там носії і так далі. Ну, шахед, це, ну, беремо, немає їх тут на екрані, це трикутник, так, звичайно, так, бойова частина, зрозуміло, що є відповідне обладнання, яке дозволяє йому долетіти до цілі, простими словами. Багато вже знайдено ноу-хау, які противник застосовує. Зокрема, і камера, і Starlink на нього вже вийшов, і сім-карта там була. Це все досліджуються відповідні інституції. У нас сьогодні є в державі, які роблять, ну, досліджують все те, про що сьогодні вже говорилося, для того, щоб знати, як цьому протидіяти. Ну, для нас це ціль, це звичайна ціль, її треба знищити тим чи іншим засобом, який нас дозволяє, і якомога знищити, якомога дешевшим засобом, тому що навіть мова не про гроші сьогодні, чи це стрілецька зброя, а мова про те, що зенітні керовані ракети, про які я сьогодні говорив, це ціна нашого життя, це те, чи будуть залітати сюди літаки, чи не буде. Якщо вони будуть залітати, то ми замість кабів отримаємо фаби на голову в 10 разів більше. Тому основне завдання повітряних сил – не допустити в повітряному просторі України російської авіації, яку відігнали місяць-півтора після вторгнення з нашого повітряного простору.